Будемо жити вічно. Дмитро Лазуткін, лауреат Шевченківської премії дві тисячі двадцять чотири, презентував нову збірку поезії в Івано-Франківську. У книзі чоловік описав реалії війни, події, які він бачив під час боїв на Запорізькому та Донецькому напрямках. На презентації автор зачитував окремі твори під музичний супровід.
Сніг запорошував мою понівечену під час обстрілу автівку. Капот заклинило, лобове скло тріснуло. Омивач не омивав. Машина їхала майже наосліп, фантастичної краси терикони виринали ніби нізвідки.
Це неримовані тексти, сюжетні, короткі, про те, власне кажучи, чим стала для мене війна. Ці тексти були написані під час моєї служби в сорок сьомій окремій механізованій бригаді Магура і в п'ятдесят дев'ятій бригаді імені Ярослава Гандзюка. Це не вигадані історії, це реальні персонажі, це мої бойові побратими, це книжка, яка так чи інакше змінила мене, змінила, змінила мій спосіб писання, зробила його більш жорстким, більш сухим водночас, стало в поезії менше метафорики і красивості, якщо можна так сказати, але це дійсно така жорстка лірика, яку я відчув на собі під час служби в війську.